Ну що ж, е, після того, як в минулому сезоні знявся київський «Арсенал», було дуже багато питань взагалі до атестаційного комітету, мовляв, як видали ліцензію. Перед стартом цього чемпіонату багатьох клубів були заборгованості перед футболістами і, е, в принципі, були питання видавати, не видавати ліцензії. Умовно їх видали, хоча борги залишилися. Про ситуацію, яка є на даний момент, у ній намагався розібратися Дмитро Поворознюк.
Вісім місяців тому новий голова атестаційного комітету Ігор Гатаулін дав велике інтерв'ю Профутболу. Він обіцяв жорстоко боротися із клубами-боржниками.
Я никогда не допущу задолженности перед футболистами, тренерами, тренерами и работниками футбольных клубов. Вот посмотрите, им не выплачивалась зарплата, а клуб получает аттестат. Не может такого быть. Это нонсенс.
У спадок Гатаулін отримав багато судових справ, де футболісти і тренери виступали проти своїх колишніх клубів. Найбільш проблемна команда на сьогодні – Ужгородська «Говерла». Клуб заборгував зарплатню десяткам футболістів і своєму екс-наставнику Олександру Севидову. Тренер виграв справу у всіх футбольних інстанціях, але «Говерла», не виплативши жодної копійки, отримала атестат на новий сезон.
Я ж не буду тут с плакатами стоять под Федерацией футбола Украины или под премьер-лигой в центре Киева стоять и там верните Севидову деньги, да? Я, я предупредил, Анатолия Дмитриевича предупредил, Игоря Федоровича предупредил, что я обращусь в УЕФА. Еще раз могу сказать, не с претензией Говерле, ни в коем случае. Какие претензии сейчас могу предъявить Говерле? Я хочу спросить, на каком основании этот клуб получил лицензию?
Цілих вісім місяців Олег Герасимюк не бачив волинської зарплатні і зрештою у суді довів свої претензії до клубу. За це минулого сезону з Волині зняли три очка. Однак із санкціями тягнули доти, коли покарання вже не впливало на турнірне становище команди.
На всіх бумагах, по всіх документах я виграв всі справи в, по, ну, в палаті по вирішенню спорів. ка де ка прийняло вже всі рішення, і то, як мені розказували, обіцяли, що до початку цього чемпіонату, якщо клуб зі мною не розрахується, будуть прийняті санкції у виді заборони на трансфер на два періоди або мінус шість очок. Ну, так я зрозумів, що зараз вже розпочинається чемпіонат, ці санкції це тільки були на словах.
У дві тисячі одинадцятому році «Зоря» в односторонньому порядку розірвала контракт із Євгеном Лозинським через проблеми із коліном футболіста. Лозинський розпочав судовий процес у найвищій міжнародній інстанції – Лозанському арбітражному суді. Два роки гравець судився із «Зорею», витратив близько п'ятдесяти тисяч доларів і таки виграв справу. Отримавши рішення Лозанни сім місяців тому, Євген Лозинський до сьогодні чекає на свої гроші. Тим часом «Зоря» була допущена до чемпіонату і навіть стартувала у Єврокубках.
Я вже до кінця пішов, вже далі йти нема куди. Тільки треба зараз, кажуть, не знаю, апеляція вже не подається на це рішення. Листи, листи пос-, послані і в УЄФА, і в федерацію нашу, і ще в якісь органи. Тобто всі знають про це, що в них є борги переді мною.
Ну, не знаю, ніхто нічого не робить.
Львівські Карпати уже давно отримали славу клуба, який не вилазить із судів. І більшість своїх суперечок Карпати програють. Артем Федецький спершу виграв справу проти Карпат в Україні, а потім і апеляцію клуба в Лозані. Але Карпати продовжують ігнорувати рішення суду.
К Д К повністю прийняла мою сторону. Після цього Карпати пішли в Лозанну і Лоз... подали апеляцію в Лозанну. І, і там мою сторону прийняли. Ну, чекаю, поки Карпат, керівництво Карпат ніяких кроків в мою сторону не робить.
Попри заборгованості Говерли, Волині, Карпат та Зорі, що підтверджено судовими рішеннями, всі клуби отримали атестат на новий сезон. Що ж змусило Ігоря Гатауліна змінити свою жорстку позицію?
Я всегда говорил и буду говорить, легче всего сегодня в сложнейших ситуациях экономических, социальных ситуациях взять и отрубить какой-то клуб. Если футбольное сообщество, как Карпаты или Волынь, или как другие клубы, идут навстречу и говорят: друзья, нам сегодня тяжело, нам сегодня сложно, но тем не менее мы пытаемся решить те финансовые вопросы, которые у нас сегодня есть. Тогда мы должны протянуть руку этим клубам. Если мы видим тупик и бесперспективность, безусловно, мы говорим: друзья, нет, мы не позволим вам сегодня обманывать футболистов, обманывать тренеров, не платить им зарплаты.
На останній зустрічі власників клубів Нестор Шуфрич перед усіма пообіцяв до старту чемпіонату вирішити всі фінансові проблеми Говерли. Повірили на слово. Такий самий термін дали іншим боржникам.
В присутствии собственника он сказал, что я держу слово, я дам слово, что клуб будет и задолженности не будет. Мы ждем двадцать шестого числа. Если мы будем видеть, я называю вещи своими именами, мы будем видеть обман, мы будем видеть недержание своего слова и недержание своих обязательств, и это будет подтверждено футболистами, тренерами и работниками клубов, мы имеем полное право начать процедуру отзыва аттестата. Нам не нужны такие клубы.
Українські футбольні чиновники стали перед вибором: за різними причинами і далі закривати очі на борги клубів, чи нарешті почати вводити реальні санкції. Інакше УЄФА може власноруч вирішувати питання з ліцензіями в Україні. Тоді прем'єр-ліга може зменшитись ще вдвічі.